Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.
Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. Сьогодні я, Олександра Федів, весільний візажист, покажу вам, як зробити весільний макіяж самій собі без візажиста. Поїхали! Я працюю весільним візажистом в Києві більше десяти років і знаю про весільний макіяж все. Але за останній час бувають різні ситуації, коли треба негайно зробити собі макіяж, а візажиста поряд немає. Які можуть бути причини, щоб фарбувати собі на весілля самій без візажиста? Ну, перше, це, можливо, ви проживаєте в місті чи в містечку, де немає візажиста і немає такої можливості піти до нього записатися. Можливо, весілля з'явилося за два дні, там буквально якесь камерне, малесеньке, і всі візажисти навколо зайняті. Можливо, ви живете за кордоном і ви боїтеся йти до іноземного візажиста. Можливо, ви любите сама фарбуватися, тому покажу вам такий варіант. Першим ділом поговоримо про догляд. В такий важливий для вас день ваша шкіра має бути в найкращому для неї стані, наскільки це можливо. Тому за нею треба гарно доглядати. Десь тижнів за два важливо піти на якусь чистку, якщо ви таким займаєтесь, тобто попередньо, не за два дні до весілля. Можливо, якийсь пілінг, але також днів за десять, щоб вона встигла у вас відновитися та стати звичайного свого стану, не червоною. Коли ваша шкіра вже чиста і полірована, вам треба її гарно зволожувати. Не забувайте про свій догляд вранці і ввечері. Як мінімум тиждень до весілля вона має бути максимально зволожена. Також в день весілля я раджу своїм нареченим нанести на себе якусь зволожуючу маску або з вечора, або вранці. Якщо з вечора, це може бути якась прям густа маска в баночці, наприклад, ось така. А якщо вранці, то може бути тканинна маска швидкої дії, наприклад, я люблю ось таку. Образ нареченої я завжди починаю із зачіски, тому я зараз вже сижу з красивим волоссям, щоб потім після макіяжу не йти мити голову, сушити її, крутити і так далі. Макіяж у вас це така фінальна стадія, коли ви вже його зробили, ви вдяглись і вийшли заміж. Один раз. Починаємо наш макіяж. Я вже протерла з міцеляркою. Якщо ви вдома сама себе будете фарбувати, можете вмитися прям гелем або пінкою, щось таке лайтове. Потім нам треба на шкіру нанести тонер. Тут важливий саме не тонік, а тонер. Це у нас буде перший такий етап зволоження. У мене ось такий тонер, дуже гарна баночка. Я його наношу прямо руками. Він зволожуючий і допомагатиме моїй шкірі довше втримувати вологу на протязі дня. Тепер переходимо до сироватки. У мене ось така від Laneige, це просто зволожуюча легка сироватка, яка також допоможе моїй шкірі довше втримувати вологу. Чому я на цьому так концентруюсь? Тому що шкіра у вас макіяж носитиме не годинку, не дві, а всю добу. І вам треба, щоб ваша шкіра під час всього дня виглядала природньою, красивою і зволоженою. Тому зволоження у нас декілька шарів. І це підходить для всіх типів шкіри, і для жирної, і для сухої, і для комбінованої, і для всіх. Шкіра – це живий орган, хоче їсти.
Тому ми його <laughs> годуємо. Догляд зробили, переходимо до праймера. Тут у мене є два варіанти. Я, як візажист, більше люблю праймер, який підсвічує шкіру. Наприклад, ось такий от від Heimish, який сяючий. Може бути ось такий від Saie. Яке гарне слово, воно майже як український, сяє. Чому я так їх люблю? Такі от підсвічуючі праймери, вони дають ефект, що у вас така дуже гарна, розглажена, свіжа, молода шкіра. Навіть якщо у вас шкіра більш комбінована, воно на кадрі виглядає дуже красиво і природньо. Якщо ж все-таки у вас шкіра дуже жирна, жирного типу, і вона під час дня дуже сильно блистить, тоді таку штуку ми, звісно, не робимо і обираємо більш матуючий праймер. Варіанти матуючого праймера. Ось такий, ось такий або ось такий. І забула сказати основне. Це не той відеоурок, який я вам показую, як зекономити на весільному макіяжі, тому що ви так ніяк не зекономите. Купивши всю цю косметику, ви зрозумієте, що макіяж весільний був вам десять разів дешевший. <laughs> Зате потім можете фарбуватися хоч кожного дня. Наношу на себе цей праймер зараз і скажу вам, що таку штуку можна ще наносити собі на декольте. Якщо вам подобається цей такий вид переливу на декольте, то це якраз така штука і робить. З цим завершено. Якщо у вас є проблема із набряклістю під очима, по-перше, з вечора <laughs> попийте менше води, не їжте нічого соляного. Якщо все-таки вранці прокинулися, у вас є набряклості, використовуйте крем, в якому є в складі кофеїн, а також він має бути прохолодний, якщо таке дозволено на упаковці, потримайте його в холодильнику. Також можна використовувати патчі. Про патчі скажу момент, що вони не мають накопичувального ефекту. Поки ви ними користуєтесь, вони працюють. Тобто немає такого, що ви користувалися ними місяць до весілля і такі все, я набралася сили з патчів і сьогодні буду ідеальна. Ні, це одноразова така акція. Нанесли, працює. Переходимо до тональної основи. Що нам важливо? Щоб протягом всього дня тоналочка на вас трималась красиво, як вранці, так і вечором. Вона повинна бути стійкою. Як візажист я найбільше люблю два бренди – це Shiseido та Estée Lauder в варіанті тоналок. Це може бути Estée Lauder ось такий тон. Він називається у нас Double Wear Sheer Long Wear Makeup. Це така облегшена формула старенького Double Wear. Це ось так от виглядає. Тобто ось цей варіант, він дуже матовий для жирної шкіри. Ось цей варіант, його облегшена версія для всіх типів шкіри. Або я також люблю Shiseido Self Refreshing. І в нього є ще подружка, дружочок, ось такий Radiant Lifting. Тобто цей більше для комбінованої шкіри, а цей більше для сухої та нормальної. Ваш незамінний помічник – це спонж. Якщо у вас досі його не було, на весілля обов'язково купіть, тому що з ним буде набагато легше зробити собі самі макіяж. По щільності я вам рекомендую зробити хоча б середнє покриття шкіри, тому що якщо ви намажете себе досить трошечки тоналочки, вона під час дня у вас з'їсться шкірою та зникне. І вранці ви будете суперпринцеса, а ввечері, ну, не настільки ідеально. Тому беремо не зовсім легке покриття, а трошки щільніше. Бібі крема, кушони залишаємо на щодень, на весілля беремо тональний крем. І покажу вам один бюджетний варіант. Це ось такий тон від Pastel. Називається він коректор High Coverage, в нього дуже сильне покриття, і він дуже класно тримається, і він матовий. Тобто, якщо ви не можете собі дозволити ось такі тоналки по якимось причинам, можете купити Pastel. Сьогодні на себе буду наносити Shiseido. Пробую відтінок Трошки його підтушовую. Важливо в день весілля не бути занадто жовтою, оранжевою, білою, чорною, персиковою і так далі. Ви маєте бути собою. Ви максимально намагаєтесь підібрати собі відтінок під зону щелепи та шиї. У мене зараз, бачите, трошки зажовтий, чуть-чуть. Треба щось до нього додати. Щоб зробити тоналку менш жовтою, треба додати щось сіреньке. Сіреньке може бути аджастер, ось такий, його можна купити в маленькому форматі, а може бути, в принципі, будь-який бі бі-крем, в якого є сірий відтінок. Наприклад, популярний дуже є Міша, я люблю ось такий Heimish або Erborian. Тобто він у нас буде не для перекриття, а чисто для відтінку, трошки його зміни. Буквально одну капельку додаю, і він буде менш жовтий. Тон можете наносити на себе пензликом або спонжиком, і той, і той варіант підходить. Спонжиком буде більш легший варіант, пензликом більш щільний варіант, тому берете, який вам більше потрібен. Пензлик беремо синтетичний, який щільненько набитий, і ним можна тон розтягувати або вбивати. І переносимо. Тут важливо, що наші рухи повинні бути не якимись хаотичними, там трошки, там трошки намазала, а прям один за одним ми тон гарно і щільно втушовуємо, щоб не було ніяких дірочок та проміжків, в яких немає тонального. Тому що коли він на вас зафіксується, засохне, він вже не буде у вас тягнутися, ви не зможете його дорозтушувати. Покажу вам з одного боку пензликом, а з іншого боку спонжиком. Спонж я намочила та віджала, і ним також можна вбивати або розтягувати. Так як в нього великий діаметр, виходить набагато швидше, і якщо у вас шкіра суха, вам буде набагато легше працювати спонжиком, аніж пензликом, тому що всі сухості не будуть підніматися пензликом, а будуть якби прибиватися спонжиком. Тональний зробила. Зверніть увагу, що я нанесла його на все обличчя, окрім зони під очима. Так, так, тональний під очі ми не наносимо, тут в ньому немає ніякої потреби, там буде у нас консилер. Консилер – це такий засіб, щільний, коректуючий, який ми наносимо під очі, щоб у нас не було ніяких недоліків в вигляді синячків, або ж якщо у вас якісь є постакне чи висипання, можна перекрити їх також. Для весілля обираємо щільний, перекриваючий стійкий консилер. Варіанти із бюджетних – це L'Oreal Infallible або Claresa High Cover. Вони у нас і тримаються круто, і не сильно пересушують. Якщо грошики є, то купляйте собі Hourglass Vanish. Вам його хватить на півжиття. У мене відтінок Silk, але краще беріть на один світліший. Здається, Cotton називається. Він перекриває все на світі, стійкий, буде з вами триматися дві доби, напевно. Може більше. Трошки його наношу на руку. Які ще варіанти можуть бути із люксових консилерів, якщо не Hourglass? Є такий консилер від MAC. Він такий маленький упаковочці, тут десь з'явиться. Він теж дуже-дуже стійкий, можете взяти ще його. Або Shiseido, ось такий. Теж дуже крутий. На синтетичного пензлика набираємо, трошки голову опускаємо і наносимо у згин нашого синячка. Такі консилери, які дуже стійкі, вони швидко підсихають. Тому тут довго чай не п'ємо, зразу їх розтушовуємо. Обов'язково заходимо ось тут от на скроню, витягуємо його сюди І отут от на впадинку. Гарно, молодці. І вже ми виспалися, і все стало краще. Тепер, коли ви задоволені своїм відтінком обличчя, він у вас рівномірний та гарненький, пора робити контуринг. Якщо ви ніколи його не робили, це не страшно, зараз я вас навчу. Для чого взагалі потрібен контуринг? Для того, щоб наше обличчя стало не пласким, як в мене зараз, а більш об'ємним із своїми впадинами та випуклостями. Для цього нам знадобиться що? Скульптор і бронзер. Можете використовувати обидва, можете щось одне. Скульптор – це більш холодний відтінок, який створює нам впадини на обличчі. Зараз воно нанесу поряд, щоб було видно. Ось це у нас буде скульптор, а ось це у нас буде бронзер. Скульптор більш холодний, сірий, створює нам впадини на обличчі, а бронзер більш теплий, такий жовто-коричневий, він створює нам засмагу. Якщо ви до цього скульптором нічого не малювали, то я вам пропоную наносити його зразу не на обличчя зі стіка, а на пензлик спочатку. Причому на пензлик, яким ви наносили собі тоналку, тому що тоді вони будуть краще між собою дружити і краще втушовуватися в шкіру. Набрали трошки, знаходимо впадинку під вилицею і якби вбиваємо оцю впадинку темніший оцей холодний відтінок. Навбивали, бачите, як гарно видно. До речі, дуже класний стік від Inglot. Недавно його спробувала, дуже мені сподобався. Підтягуємо його наверх, потім промальовуємо скроню. Тобто ви цим відтінком промальовуєте зони, які у вас і так глибші на обличчі. І потім тут уже я його трошки розташовую в такий трикутничок. Мені треба створити видимість, що в мене там така прям провалена скула, і від неї йде тінь. І вже залишки підтушовую спонжиком. Я ж казала, що без спонжа нікуди. Тому що він найтонше втушує вам тон в скульптор. Вилиці я собі зробила скульптором, тепер набираю бронзер на той же пензлик. Бачите, як я думаю про ваш бюджет. Все одним пензлем малюю. І буду наносити його тут на згини свого чола, тому що коли ви природньо засмагаєте, чоло у вас першим засмагає, бо воно ближче до сонечка. Трошки так зігну. Промальовую собі от де згин чола, роблю візуально більш темний відтінок і більш теплий. Тут важливо, щоб у вас не було якихось чітких рухів, має бути просто чоло трошки візуально темнішим по периферії. Саша, а чому ти взагалі почала робити корекцію кремовими продуктами? Тому що вас в день весілля зніматимуть на фото і відео, і на вас буде налаштовано багато світла, як на мене зараз. І кремова корекція не зникає на фото і відео, а суха може кудись зникнути. Обнімете тітю Галю, трохи там почухаєтесь, <laughs> десь тако посидите, і вона може кудись з вас дітися. А кремова, яка буде зафіксована пудрою, не дінеться нікуди. Далі у нас будуть рум'яна. Рум'яна – це взагалі супер важливо в день весілля, тому що ви, скоріше за все, не виспались в день свого весілля, тому треба додати собі трохи рум'янцю і свіжості. Мені дуже подобаються ось такі рум'янка від Lamel, можуть бути ось такі від Sheglam. І взагалі в мене рум'ян дуже багато, я зроблю так от. Всі рум'яна люблю, всі рум'яна класні. Так, візьму ламельку, бо вона і бюджетна, і класна. Знову на той же пензлик. Вау. Трохи в руку повбивала, посміхаюсь і на загин щічки переношу.
Рум'яна така штука, яка перша зникає з обличчя, тому не бійтесь їх. Вони потім трохи у вас заспокоються. Нанесіть так, щоб ви їх хоча б бачили. З одного боку і з іншого. На посмішці виходить у нас від цієї найвищої точечки, ми йдемо наверх. Ніколи собі не робіть рум'яна просто кругляшком ось таким, тому що тоді у вас лице буде візуально ширшим. Ну, хіба що це ваша задача, тоді ладно. І трошки залишки переношу ось тут на скроню. Чуть-чуть є. Тепер треба цю всю красу зафіксувати. Нам необхідна буде пудра. Покажу вам два варіанти пудри. Пудра від Givenchy, така більш люксовий варіант, класно дуже розглажує пори та підсвічує зону під очима. І пудра від Sheglam, вона бюджетна, і тут зразу дві пудри. Зверху є пресований варіант і знизу розсипчатий. Оп, і внизу прям її багато. І ця пудра, вона водостійка. Тобто, якщо навіть будете плакати, стрибати, радіти, не знаю, брейкданс танцювати, все рівно у вас макіяж буде на вас стійким. Для пудри я рекомендую придбати пензлика з натурального ворсу, може бути козочка, білочка, краще не стрижений. І ви набираєте на нього ось так от пензлик пудру. Чому це важливо? Тому що такий ворс буде краще переносити пудру на шкіру менш видимо і більш рівномірно. І можна всю нашу шкіру припудрити. Залишаю тільки зону під очима, там положу іншу пудру. Під очі обов'язково наношу розсипчату пудру. Це в мене Givenchy. Прибираю всі свої скаташечки, якщо вони у вас з'явилися. І ось так фіксую прям щільненько, тому що що? Наречені плачуть в день весілля. І щоб їх макіяж протримався з ними до кінця, треба гарно зафіксувати консилер, щоб він нікуди не дівся, навіть при сльозах. Тепер хайлайтер. Як ви, напевно, помітили, я запудрилась, тобто я не наносила на себе кремовий хайлайтер, тому що я знаю, що на весілля наречена буде обійматися зі всіма, ляже до плеча на свого нареченого, і цей хайлайтер кремовий, він переб'ється на нього, тому краще його обирати в пудровій формі. Я показую зараз бюджетний хайлайтер від Claresa, гривень триста, напевно, він коштує, і він дуже гарно сяє і прям класно тримається. Набираємо на пензлика, знаходимо найвищу точку під очком і наполіровуємо собі хайлайтер. Нам треба створити такий angelic glow, ніби ви така вся гладенька, молоденька, красивенька. І це не намальоване, а ваше. От саме цей згин вилиці ми промальовуємо сухим хайлайтером. Коли ви повертаєтесь, сонечко чи світло вас ловить, і ви в тому місці сяєте. А коли прямо дивитесь, ви матова. З обличчям завершили, переходимо до брів. Угу, брови дуже важливі на весілля, тому що вони, як і рум'яна, перші кудись діваються, особливо на фото. Тому намалювати їх обов'язково потрібно. Навіть не для темноти в бровах, а для їх форми. Намагаємося їх зробити трошки більш симетричними, але сильно цю тему не запарюємося. Якщо ви хочете гарні такі вкладені брови а-ля ламінація, мені сподобалося ось таке ось милко Soap Brow, воно коричневе від Inglot і пахне мужичком.
Будете це наносити і думати про свого мужичка. Беремо одноразову щіточку, трошки набираємо. Бачите, він прям коричневий. Розташовую трохи в кришечці і вкладаю брівки. Якщо ви хочете ефект прям ламінації, спочатку вкладаєте їх проти волосків і потім за. Мені треба просто їх вкласти по формі, щоб вони в мене не падали під час дня. Чим прикольно, що це милко коричневе, воно трохи їх підфарбовує. І чому я починаю взагалі із милка? Тому що якщо ви намалюєте спочатку собі олівчиком, а потім будете милком вкладати, ви все зчешете. А щоб не робити повторно цю роботу, спочатку вкладаю, потім фарбую. Переходимо до профарбування брів. Якщо необхідно, ви можете їх домалювати ось таким тоненьким механічним олівцем від N Y X у відтінку Taupe. Taupe – це такий самий універсальний варіант для всіх відтінків брів насправді, тому що він холодний, такий сіро-коричневий, більше до блонду. Але якщо ви його більше нашаруєте, то буде і брюнет. Брови мені мої подобаються, трошки наведу собі тут от початок, більш чітку форму, і до згину. Я вам говорила про симетричність. Якщо брови у вас не зовсім симетричні, як і у всіх людей, намагайтесь просто початки їх були на одній висоті, по нижній лінії і по верхній. Якщо будуть ніби прямувати одна в одну, вони вже виглядають більш симетричними, і тоді не треба так вимальовувати ось ці ось згини. Брови завершили, переходимо до очей. Вам обов'язково потрібно придбати для себе базу під тіні. У мене ось така від L N, але може бути ще ось така або ось така. Наносимо її на все повіко. Нам треба, щоб наші тіні трималися з нами весь день, тому наносимо їх обов'язково, ці бази. Тут консилер не порятує вас. Бази повинно бути небагато, досить тонкий шар, тому що нашарування на повіках досить небажане, адже ви будете потім багато сміятися, у вас ця зона буде мімічною, постійно рухатись, щоб у вас ці шари між собою не скочувалися. Чим їх менше і чим вони тонші, тим краще. І наступний важливий момент – це профарбувати верхню слизову. Берете гелевий олівець, який називається каял. Він має бути або чорний, або темно-коричневий, темно-сірий, і заповнюєте проміжками між верхніми віями. Наприклад, у мене це L N Pro Brown. Він повинен бути м'якенький, ви його наносите під верхні вії, намагайтесь прям потрапити в корінь між віями. Тобто не обов'язково профарбовувати всю слизову, що там потім відбивалося на нижню, просто між волосечком, між вій-, віїнками. Зразу створюється ефект, ніби у вас більше вій. Так сказати, ґрунтову роботу ви зробили, тепер треба зробити тіні. Нема такого поняття, як весільний макіяж, це конкретний якийсь макіяж. Тобто він може бути будь-який, це залежить від дівчинки, він може бути нюдовий, можуть бути стрілки, смокі, кольоровий, будь-який, який вам комфортний, підходить до стилю вашого весілля та до плаття. Тобто, повторюсь, ваше плаття, або, як каже мені чоловік, сукня українською, воно у вас основний акцент, ви під нього підбираєте весь свій образ. Якщо ваше плаття в більш такому стриманому стилі, воно такого прямого асилуету, тоді й макіяж має бути більш під нього такий стриманий. Він, ну, не бажано, щоб був якийсь рожевий чи фіолетовий. Тобто він має бути весь стиль разом витриманий. Подивіться, де ви його купували в каталозі, яка була модель, який в неї був макіяж, який в неї був стиль, якщо ви самі не можете придумати собі макіяж або не може ніхто підказати. По формі очей. Якщо у вас нависла повіка, Я вам дуже рекомендую робити smoky eyes. Він не обов'язково повинен бути якийсь дуже темний чи чорний, просто по формі він має бути більш такий округлий і витягувати око наверх. Якщо навпаки вам очі треба розвести в сторони, тоді обирайте варіант макіяжу розтушованої стрілки або звичайної стрілки. Якщо вам треба якийсь супер няшний такий макіяж, ви така вся мила, плаття у вас якісь в квіточки, тоді можете робити якийсь нюд навіть з рожевими чи персиковими відтінками. Я якраз вам покажу такий найлегший варіант smoky eyes, тому що він підходить абсолютно всім. Залежно від того, які ви відтінки собі оберете, такий він у вас і буде, світліший чи темніший, але під форму ока підійде абсолютно всім. Також по тіням рекомендую вам купити якісь більш професійні тіні, щоб вони на вас краще трималися. Тобто якісь прям дуже бюджетні не будуть на вас так само виглядати круто в житті і на камері. Перший варіант – це український бренд ProVG. У них можна купити тіні порефільно. Тобто ви купляєте собі магнітну палетку, вона недорого коштувала гривень двісті, і кожен ось цей рефіл купляєте окремо, там також вартість від ста до ста п'ятдесяти гривень за один. І вам їх багато не потрібно. Наприклад, для коричневого макіяжу можна взяти молочний, світло-коричневий, темно-коричневий та і все. Якщо хочете більш сірі відтінки, додаєте до цих от базових ще сірий. Тобто ви загалом потратите не також багато грошей, а по вазі в кожному цьому рефілі дуже багато відтінку тіней, і він вам буде надовго. Або можете придбати собі ось таку палетку від Наташі Денони. Це моя улюблена її палетка, тому що вона дуже нейтральна. У неї є всі відтінки нейтральні, і блискучі, і матові, класно підходять. І також зараз дуже популярні стали різні спаркли. Спаркли – це такі дуже блискучі тіні, які ви накладаєте на повіко поверх тіней, уже готових вашої форми, ніби як прикрасу, таку ляп, і красиво сяє. Мені дуже сподобалась палетка від Glaminatrix, це австралійський бренд. Тут прям дуже яскраві такі тіні, які дуже сильно блистять. Або це може бути із наших українських, наприклад, Lamel. У них також є такий спаркл, який можна прикрасити макіяж в кінці. Нам потрібно буде два пензлики. Один з синтетичним ворсом, щоб тушувати кремові тіні, і один з натуральним ворсом, щоб тушувати собі сухі тіні. Це важливо. І починаю я з такої штуки, називається вона підложка. Якщо ви раніше такого не чули, це кремові тінюшки або якась база, яка буде лежати під основними тінями сухими, і вона виконує функцію підложки під ось ці сухі тіні. Вона вам малює форму ока нову, а також додає стійкості. Показуємо такий от бюджетний дуже варіант від Eveline, це матова помада в коричневому відтінку, і наношу її собі на все повіко. Матова помада може працювати підложкою, тому що вона застигає на вас і стає матовою стійкою такою основою, вона виглядає як тіні. Створюю, бачите, на все повіко нанесла і стягую від складки до центру. Оці от мої стягуючі рухи, вони якраз створюють ось цю димку. Постягувала, потім пензлика розвернула і відтягнула в іншу сторону. І бачите, вже з'явився такий напіввідтінок, який вже мені око розширяє. Те саме роблю під нижніми віями. У нас, дівчата, і зверху, і знизу є така повіка зі складочкою. І якщо ви її не підкреслите і потім намалюєте собі тільки туш, візуально очі стануть вужчими, а нам це не потрібно. Ось бачите, зараз я додала трошки напівтінь, і вже око це виглядає візуально ширше, ніж оце без неї. Якщо у вас перевелася з верхньої слизової олівчик темний, ви можете його завжди підтерти. Але якщо ви хочете бути такою більш котюлькою, то можете залишити. Знову беру хайлайтер від Claresa.
Навіщо він мені потрібен? Я його набираю на такого пензлика пухнастого та наношу під брови, тому що наша ось ця кісточка під бровою, вона спільна з кісточкою виличною. І якщо у вас світиться та, то світиться і ця. І цей відтінок ідеально підходить в цю зону, тому що він світленький, блискучий, піднімає вам бровку і відкриває очі. Обов'язково робимо цей момент, не забуваємо. Також його набираю і наношу на внутрішній кутик ока. Тут такий момент, якщо у вас очі дуже далеко знаходяться один від одного, від центру обличчя, то цього робити не потрібно. Якщо ж вони на нормальній відстані або близенько, ми їх розтягуємо. На такого ж пензлика набираю світло такий коричнево-сірий відтінок. Він не повинен бути дуже рудий, це такий перехідний відтінок із більш темного в вашу шкіру. Поставили по центру і робимо наш улюблений з вами рух, який я називаю двірничок, як в машині, так шх-шх. Тут дуже важливо піднімати по центру, щоб ваше око візуально відкривалося, і тільки потім ви ставите в бік пензлика і відтягуєте в сторону такі як промінчики. Вже казала і повторюсь, не робіть собі ракет. Ракета – це коли тільки в бік тут відтягуєте, а по центру не підіймаєте. Беремо плаского пензлика та більш темний відтінок тіней. Темний може бути як матовий, так і сяючий. Якщо ви обираєте матову текстуру, ваше око буде більш глибоко посаджене, якщо більш блискучу текстуру, буде око більш вперед витягнуте. Я люблю блискучі текстури. Я візьму зараз відтінок, називається у нас ем, Елла. Він такий коричневий і трохи з переливом. І наношу його на весь центр повіка. Коли нанесла на центр, підходжу до зовнішнього кута та до внутрішнього. І якраз за рахунок того, що відтінки у нас блискучі, вони не такі темні, бо вони трохи відбивають світло. Доходимо до нашої складочки, рухи такі самі. Проклала посередині, а потім ніби стягую від складочки до центру. Якщо у вас нависаюча повіка, ви дивитесь прямо, і ось цей от рух стягуючий, у вас має бути вище, ніж ваша складка, щоб візуально око по центру трохи скруглити, підняти його. На той же пензлик набираю трошки темніший відтінок, цей у мене вже матовий, і буквально чуть-чуть притемню собі зовнішній кутик. І коли вже нанесла, знову ж таки його трохи стягую до центру. Тут дуже важливо спочатку нанести, потім тушувати. Повертаюсь до свого кругленького пензлика і ним підтушовую трохи край. Рекомендую вам макіяж весільний потренувати, це прям обов'язково. З першого разу ще ні в кого ідеально не вийшло, тому подивились цей урок, разів хоча б п'ять потренували і потім можна на весілля фарбуватися. Темніший коричневий набираю на кінчик пензлика і вношу між віями внизу. Тут важливо також попасти прямо в зону між віями, ніби це від них падає тінь. Опа. Молодець. Фарбуйтесь і хвалите себе, яка ви молодець, яка ви красуня. Якщо ж ви любите блистіти, блищати, сяяти прямо в космос, берете Sparkle. Я вам показувала бюджетний і дорожчий варіант. Я беру відтінок, називається Festive. Просто подивіться, як він блистить, як дзеркало. І переношу собі його на центр повіки, максимально такими вбиваючими рухами. Чому вбиваючими? Тому що наша слюда, в неї такі легенькі частинки, шматочки, щоб вони з вас не посипались, і треба приліпити прямо до вашого повіка. І в мене макіяж відразу став світліший і дуже ошатний. Тепер при бажанні можна малювати собі стрілочки. У мене таке бажання є завжди. Тому малюю. Вони не будуть якісь з мене дуже королівські, максимально близько до вій.
Мені треба ось ця чіткість в погляді, щоб коли буду знімати відео, де я зранку така дивлюсь на свого коханого, то такі в мене будуть гарні очі. Переходимо до туші. Тут дуже важливо, щоб ваша туш була водостійка, тому що, знову ж таки, або ви, або на вас хтось буде плакати. <laughs> Наприклад, ваша мама. Тому ваші вії повинні бути прям такі ух, стійкі-стійкі. Дуже рекомендую вам туш, яка від Heimish. Вона змивається такими, наче колготками з кожної вії гарячою водою вечірком. Коли ви вже будете вмиватися, просто буде з вас відпадати такими паличками. Не лякайтесь, це не ваші вії, це така туш. Зате з нею можна плакати. Такі туші, через те, що вони створюють ось цей от ефект колготок, вони дуже густі, і з ними треба працювати швидко, бо якщо вона засохла, вже на неї зверху нічого не ляже. Супер важливий момент – це накладні вії. Якщо у вашому місті є можливість нарощення вій, я вам рекомендую це зробити. Тільки нарощуйте один С або один Л адекватної ширини, довжини, густини. <laughs> Якщо ж такої можливості немає, і у вас немає подружки, яка вам їх приклеїть, самі собі дуже важко клеїти пучкові вії, тому що вам буде не видно і буде незручно, і мене дуже це бісить цей процес. Тому, якщо самі собі, я клею тільки цільні вії. Рекомендую вам ось такі от Zidia Luxury Vegan Lashes у відтінку у стилі Naked. Тобто самі тоненькі, самі такі щоденні, як вони кажуть, які в них є. Ось так вони виглядають. Вони багаторазові, що також дуже приємно. І клей у мене Альона Тофіль, український, дуже кльовий. Беремо нашу війку, промазуємо її клеєм. Я люблю клеї брати прозорі, які висихають в прозорі. Потім їх не видно. Якщо ви дуже хочете, можете купити собі чорний, але якщо ви ним ляпнете, то він так чорним у вас там і залишиться. Так, нанесла. Далі відразу собі на око це не наношу. Чекаю десь секунд десять-п'ятнадцять, щоб трохи клей почав схватуватися. Можна подути. Так, дивлюся вниз. І ставлю спочатку центр вії, потім кути. Приставила центр максимально близько до своєї вії і поєдную з кутами. Зовнішній та внутрішній. Знову ж таки повертаюсь до теми з тренуванням макіяжу. Так як ви будете тренувати цей макіяж, ви ці вії будете клеїти декілька разів. І чим більше разів ви їх клеїте, тим швидше у нас це буде виходити, тому що вони вже до вашої повіки гарно прилягають. Вони вже запам'ятали ваш поворот повіки. Дивіться, зразу чикс. Як гарно з віями. У нас залишились лише губи. Переходимо до їх контурування. Я візьму такий олівчик чотириста десять від Ламель. В нього такий сіро-коричневий відтінок і він гелевий, дуже стійкий. Підкреслюю ним центр і верх. Якщо ви плануєте цілуватися зі своїм нареченим цілий день, тоді ідеальний варіант – це тінт. Наносите тінт, він може бути в такій водичковій формулі або більш в кремовій, чекаєте декілька хвилин і знімаєте. Або ще може бути новенький тінт від Ламель, який взагалі тримається бешений. Є більш коричневий відтінок і більш рожевий, дуже стійкий. Але я люблю більш такий стандартний варіант, кремово-матовий, щось середнє. Наношу олівчик, зовнішні кути. Як на мене, то цей відтінок підходить прям всім. Якщо зможете його купити десь, чотириста десятий, він завжди розпроданий. І потім олівчик від, як не дивно, Олі Полякової. Це відтінок номер два. Він такий свіженько-рожевенький, і ми заповнюємо всі губи. Досить стійкий і дуже класний у нього відтінок. І тепер два варіанти кремової помади. Може бути від Ламель, це в мене відтінок чотириста чотири.
Такий кремовий рожевий. Або може бути Лохарі, Лухарі, Charlotte Tilbury Live It Up. Також рожевенький. Покажу вам більш бюджетний варіант, тому що він мені, в принципі, подобається. Якщо любите більш блискучу текстуру, можна нанести не помаду, а блиск. Наприклад, є прикольні блиски помади від Maybelline. Вони такі і щільні, і блистять. Або можна нанести просто блиск прозорий зверху. Що я зараз і зроблю. Від Lamel прозорий блиск. Дуже в нього цікава така щіточка, як лопатка. І в кінці макіяжа бажано використати фіксатор для макіяжу, наприклад, ось такий от від N Y X, або може бути ось такий от від MAC. Просто трошки подалі від себе ставите спрейчик і пшикаєте. Засихаєте і готово.
Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.
Ось такий весільний макіяж у мене вийшов, який буде гарно виглядати і в денному світлі, і в вечірньому, і на камері, і триматиметься з вами від ранку до вечора. Це перевірено. Обов'язково поставте мені лайк, а також напишіть в коментарі, чи робили ви свій макіяж на весілля сама, чи ви візажист, чи були, може, у вас якісь казуси, що він до вас не прийшов, або ви тільки, можливо, чекаєте, і ви майбутня наречена, тоді я вас вітаю. Надіюсь, мої поради вам допомогли, тому обов'язково підписуйтесь та до наступного відео. Па-па!